Вімельбух. Консультація для батьків. Що ж таке вімельбух? Зазвичай це книги великого формату, сторінки яких щільно заповнені багатосюжетними картинками. Це світ переплетених між собою історій, розказаних художником емоційно та з гумором. Чому подібні ілюстрації притягують дитину? Тому що діти дошкільного віку дуже люблять розглядати картинки з великою кількістю дрібних деталей. Така книга не набридне малюкові, адже на її сторінках велика кількість персонажів і предметів, яких неможливо роздивитися відразу. І кожен раз, відкриваючи книгу, малюк буде помічати що-небудь новеньке. Багато з нас звикли до того, що в книгах неодмінно повинен бути текст. А інакше що ж це за книга, якщо там ні, е, тільки одні картинки? Але вімельбухи або книжки-розглядалки здатні зламати подібні стереотипи. Виявляється, книги можуть бути і без тексту. Мало того, вони не менш корисні для розвитку дитини, ніж традиційні книги. Цікаво, що вимельбухи дуже люблять е, дитячі логопеди і викладачі англійської мови. По-перше, дітлахи із задоволенням займаються за такими книжками. Їм цікаво. А по-друге, скільки різноманітних завдань можна придумати з картинками. Шукати предмети на потрібний звук, грати в рими, складати речення та цілі історії. Як читати Вимельбух? Книжку-розглядалку можна просто роздивлятися разом з дитиною. Малюкові потрібно обов'язково допомагати, звертати його увагу на якість деталі, стимулювати висловлювати свої враження. Якщо у дитини сформується звичка не тільки слухати текстові книги, а й розглядати вімельбухи, це допоможе розвитку її пам'яті, мислення, фантазії, уяви, уважності, вміння порівнювати і зіставляти. Більшість книжок-розглядалок прекрасно розвивають кругозор дитини.
Наприклад, світ у п'ятнадцяти лабіринтах. Розглядаючи картинки і проходячи захоплюючі лабіринти, дитина також познайомиться з різними країнами, їх культурою, тваринним і рослинним світом. А щоб пройти лабіринт правильно, потрібно ще й логічне мислення. З вімельбухами можна вигадати безліч цікавих і корисних ігор. Запропонуйте малюкові відшукати на зображенні ті чи інші предмети, щонебудь порахувати, показати предмети певного кольору. Книжки-розглядалки – найкращі помічники в розвитку мовлення малюка. Для цього важливо не просто розглядати картинки, а й розмовляти по ним. Наприклад, Вімельбух «Вітамінки», неначе спеціально створений для того, щоб вигадувати захоплюючі історії про маленьких чоловічків, які живуть в овочах і фруктах. Придумайте разом з дитиною імена усім чоловічкам, складіть історії про те, як вони живуть, гуляють, подорожують, які свята в них бувають, що їх радує, а що засмучує. Вімельбухи можна перечитувати багато-багато разів, і кожен раз це буде нова історія. Різноманітність вімельбухів дуже велика. Я вам пропоную розглянути декілька з них. Ось, наприклад, в цій книжці можна запропонувати дітям розглянути ігровий майданчик, знайти однакових персонажів, а також піший перехід, транспорт, виду транспорту, їхні кольори, будівництво, будинки, якої форми, якого кольору. А ось тут ви зможете з малюками закріпити назви диких тварин, де вони проживають, як називаються їхні будинки. А в цій книжці про що чує кошеня у місті? Якщо ви не знаєте, чи сподобається вашій дитині Вімельбух, на допомогу прийде його хендмейд версія. Є декілька способів, як зробити Вімельбух власними руками. Перший і найпростіший. Роздрукуйте на кольоровому принтері чотири листи А чотири зі сторінками однієї з подібних книг і заламінуйте їх. Таким чином у вас вийде по одному розвороту Вімельбуха. Другий спосіб більш креативний.
Для нього вам необхідні дитячі розмальовки, вирізки з журналів, наклейки тощо, клей П В А, ватман, дитячі ножиці, кольорові олівці. Після того, як ви знайшли необхідні речі, почніть малювати, наприклад, навколишнє середовище. На цьому етапі достатньо схематично позначити місце положення будинків, вулиць, лісів чи парків на ватмані. Потім можна вирізати предмети та клеїти їх згідно вашої схеми. Головна особливість цього процесу в тому, що ви займаєтесь разом з вашою дитиною. Тому вона не тільки буде розвиватись, читаючи цю книгу, але й вчитись користуватися ножицями, клеєм та олівцями. Наступним кроком буде додавання більш детальнішого навколишнього середовища. Домалюйте дерева, розфарбуйте будівлі, і з часом у вас вийде повноцінний розворот, який можна використовувати для вправ з дитиною. Зробити власними руками подібний вімельбух непросто. Це потребує багато часу. Проте воно того варте, якщо ви займаєтесь цим з донькою чи сином. Якщо ви чи ваша дитина займаєтесь малюванням, то створення такої книги стане дуже цікавою практикою. Не обов'язково малювати на професійному рівні, достатньо лише вміти чітко зображувати фігури. Цей спосіб найскладніший, але чи не найцікавіший. Ми радимо обрати другий варіант, адже він дасть можливість вашій дитині максимально розкрити себе у творчості та провести час з цікавістю.